Ще хотів вам сказати, ви напевно помітили, коли я записую відео, я постійно, ніби мені воздуху не вистачає. Отак. Отак я роблю. Ну, це я не то, що хочу. Просто в мене вже задишка, а задишка це, ну, це надмірна вага, ще й не маленька надмірна вага. Мені срочно треба скидувати вес. Вибачаю за свій суржик, ну, в нашому місті суржиком практично всі розмовляють. Сьогодні став на вагу, ну, ще буквально плюс 1,5 кілограма. Якби ви знали, скільки я зараз важу, ну, мені навіть страшно казати, чесно кажучи. Я навіть не думав, що я буду стільки колись важити. Так що, слава Богу, немає проблем зі здоров'ям, але ця задишка, ну, це ненормально, звісно, це не добре. Буду займатися вже інтервальним чи голоданням, чи харчуванням, як так правильно, там раз в 16 годин їсти. Я вже з сьогоднішнього дня берусь за своє здоров'я, за свою вагу конкретно. І буду вже і присідати, віджиматися, і гантелями займатися. От так. Це вже я буду робити вже остаточно, я вирішив, бо я бачу, ще трошки і вже буде критично дійсно з моєю вагою.